Мене звати Юрій, я представник, один із координаторів Автомайдану. І хочу всіх запевнити, що Автомайдан все пам'ятає, в першу чергу, як це все відбувалося. Тому сьогодні відбулася така маленька акція в тому плані, щоб не підбивати всіх все Рівне. І ми знаємо, що планується, які дзвінки йдуть, яка ситуація. Відтягується час в плані тому, що ми просимо дуже гарно для того, щоб всі начальники при тих владах написали заяву на звільнення. Також ми хочемо попередити всіх людей і всіх автомайданівців, що ми знаємо, хто планує йти до влади, які планують люди, хочуть уже мітять місце на крісла. Зразу хочемо попередити, що ми вже тих людей не одобрюємо тільки по тій причині, що вони були при тих всіх, при Януковичу, при тих режимах ці люди вже були. І тому кожен крок їхній, який відбувається в плані мічення на крісла або вже стать начальником обласного ДАІ, запевняємо всіх, що кожен крок їхній ми відслідковуємо і ми знаємо, хто це має, хто вже планує. І запевняємо всіх, що ми піднімемо більше, ніж півміста для того, щоб цього не відбулося знову. Тобто ми не міняємо лиця, ми міняємо систему. І просимо всіх бажаючих до нас приєднуватися до такої акції тільки по тій причині, що людям вже трошки надоїло, як це все відбувається, як це все затягується, як запудрюються мозги не тільки нам, а й звичайним людям, які це все слухають, відбувається і бачать на телеканалах, на цьому всьому. Тому прохання до майбутніх людей, які хочуть сісти на крісло, щоб вони були в курсі, що їхній кожен крок відслідковується, і вже Автомайдан повністю збирався, вже навіть повністю було проголошено, що вони проти цих людей, проти тих людей, які були при той владі, які були при тому режимі, які сиділи на цих самих кріслах. І хочемо також звернутися до Олександра Миколайовича особисто, щоб він знав, що його кроки так само відслідковуються і знає, які перевізники, хто, що, які машини плануються, підписуються, хочуть ставати за нього. Громада Рівного цього не потерпить. І громада Рівного цього не буде, ну, відслідковувати. Тому краще тим перевізникам живемо в одному місті, щоб все було нормально, щоб люди знали, що вони з народом, а не просто-напросто за людину конкретно. Хай таких речей не роблять.